Я пишаюсь Україною за її патріотизм та єдність.
Я пишаюся хоробрими українськими воїнами.
Пишаюся Україною за наш професіоналізм та наукові досягнення.
Я пишаюсь нашими гарними, сміливими і незламними жінками України.
Пишаюсь найбільшою територією в Європі моєї батьківщини.
Пишаюсь геніальною простотою нашого гербу та прапору.
Я пишаюся традиціями і звичаями свого українського народу.
Я пишаюсь художнім талантом України. Я пишаюсь українським театром і кіно.
Нашою музикою та культурою.
Пишаюсь нашими краєвидами.
Ми пишаємося нашими письменниками і поетами.
Я пишаюсь українською гостинністю.
Я пишаюсь аграрною галуззю України, її непереможним фермером.
Я пишаюся нашою українською кухнею.
Я пишаюся своїм батьком, мужнім і сильним воїном З С У.
Я пишаюсь, що я українка.
Любіть Україну, як сонце любіть, і вітер, і трави, і води, годину щасливу, і радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть у труді, у кохання бою, як пісня, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.